Спокійний товариський Юра народився у 2005 році. Якби Юра вмів говорити, він, напевно, розповів би про те, що дуже любить допомагати і дітям, і дорослим. Юра зустрічає чи проводить вчительку і по-джентльменськи бере і підносить їй сумки. Ще розповів би про те, що дуже йому подобається складати пазли. Скільки б їх не було, всі складає. Причому складає дуже швидко, ще й іншим допомагає. Юра веселий і популярний серед дітей, має друзів в межах класу. Хлопчик має щиру вдачу, коли в нього є цукерки, то пригощає не тільки своїх друзів, а й роздає всім вчителям. В нього не потрібно просити, він сам підходить і сам пригощає. Юра любить ласку і похвалу, ще любить бути з вчителями і вихователями. Йому дуже подобається, коли його обнімають. В навчанні Юра старанний, вміє писати, особливо хлопчика стимулює похвала. Він тоді хоче писати ще і ще. Зараз хлопчик розуміє всю звернену мову, а говорить фразовою, окремими словами. Але вчителі і логопед відмічають великі зрушення і прогрес в розвитку. Коли Юра зможе говорити, він обов'язково скаже мамі, як її любить.
Завдяки громадському об'єднанню «Свербивус», волонтерам та просто небайдужим людям у Львові відбулась профорієнтаційна акція «Наближаючи дитячі мрії».
Громадська організація «Свербивус» заснована 3 роки назад з метою допомоги дітям-сиротам, в основному дітям-сиротам, які знаходяться за межею великих міст. Діти-сироти або діти соціально незахищених сімей написали листи побажання, ким вони хочуть бути, коли виростуть.
Діти з Львівського центру опіки над дитиною відкривали для себе світ професій, адже кожна дитина будує плани на майбутнє та мріє про майбутню роботу, в якій їй вдасться досягти успіху. Бо, готуючись до дорослого життя, потрібно правильно обрати для себе професію, розцінити всі свої знання й сили, не забувати про свої інтереси. Сьогодні ти відвідала майстер-клас того, як бути фотографом. Поділися своїми враженнями.
Презентація, лекція дуже сподобалась, надихнула, багато чого для себе дізналася. Мені подобаються фотографії, тобто я би хотіла би займатися фотографіями, хотіла би навчитись фотографувати, ну, як для себе, для свого задоволення, і тобто робити для інших добро.
щоб іншим було весело, радісно.
Люди часто говорять про те, що потрібно творити добро, і тоді світ стане кращим. Добро – це бачити в людині насамперед людину. Це зробити для іншого те, що складно для нього, але легко для тебе. Добро – це людяність та взаємодопомога.
У нас діти приходять з 1 по 11 клас переважно. Ну, ми стараємося, щоб діти здобули якесь навчання, і після 9 класу ми стараємося їх кудись влаштувати, оскільки, ну, дуже важко в них з навчанням, але в нас, ну, є дійсно діти, які можуть і поступили в університети. Зараз ми співпрацюємо з адміністраціями районними, зі школами, які просто, ну, до нас дзвонять і направляють дітей. У нас діти, ну, тобто, які вже закінчили школу, ми їх також не лишаємо, їм допомагаємо поступити. І вони до нас далі приходять і отримують допомогу в плані харчування, одягу.
Яка дівчина не мріє стати принцесою? Іванка та Анна відвідали весільний салон.
Що ти сьогодні нового для себе відкрила?
Я побачила різноманітність фасонів платів, кольорів, як їх можна оздобити.
Ну, я побачила багато різних кольорів, таких багато такого різноманітного одягу.
Завдяки профорієнтаційній акції, «Наближаючи дитячі мрії», діти зможуть обрати для себе правильну професію, яка не буде тягарем, а стане радістю для того, щоб в дорослому житті обрана професія приносила лише одне задоволення. Як говориться серед людей, щоб на роботу можна було ходити як на свято.
Містер.
Бонд. Джеймс Бонд.
Він став п'ятим в історії Джеймсом Бондом і затримався аж на чотири фільми. Еталон чоловічої краси для жінок та приклад наслідування для чоловіків. Пірс Броснан мріяв про цю роль чи не півжиття, а вона відразу ж себе виправдала. Йому принесла світову славу, а продюсерам стрічки мільйонні прибутки. Проте дитинство легендарного Джеймса Бонда було не дуже веселим. Він народився в Ірландії в маленькому містечку Дроера 16 травня 1953 року. Його батько залишив їх з матір'ю, коли Пірсу ще не було й року. А мати була змушена виїхати в Лондон, бо тільки там змогла влаштуватися на роботу. Хлопчик залишився жити з бабусею і дідом в Ірландії, а після їх смерті був під опікою у дядька і тітки, які його швидко визначили в школу братів Христа. У цій школі була неймовірна строгість і щосили використовувалися тілесні покарання. Спогади про цей період дитинства ще й досі викликає здригання у актора. Після того, як мати Пірса вдруге вийшла заміж, вона забрала сина в Лондон, де він побачив абсолютно інше життя і вперше познайомився з кіно. Після випадкового відвідування театральної школи він зрозумів, що його покликання – це акторська діяльність. Пірс Броснан закінчив Лондонську школу драми. В ній він провчився 3 роки і переграв практично всі класичні ролі в англійських театрах. В 1981 році Броснан отримав роль в американському телесеріалі «The Minions of America», завдяки якому став популярним та переїхав з сім'єю в США.
Все своє життя Пірс мріяв зіграти шпигуна всіх часів і народів, легендарного Джеймса Бонда. І в 1995 році Броснану посміхається велика удача, і його запрошують на роль агента 007 в картину «Золоте око». Успіх Бонда Броснана перевершив усі чекання. Картини «Золоте око», «Завтра не помре ніколи», «Ліцензія на вбивство» і «Цілого світу мало» мали воістину фантастичний прокатний успіх. Актора стали запрошувати в найуспішніші картини і блокбастери. Фільмографія Пірса Броснана налічує більше 200 кіноробіт, в більшості з яких він зіграв головних героїв. Зараз актор теж багато знімається і в свої 62 тримає форму. У нього четверо дітей, до речі, двоє з них прийомні, і навіть одна внучка. Сьогодні Пірс Броснан репетирує роль дідуся у житті. Каже, це набагато важче, аніж вдавати супершпигуна на екрані.
Щирий та веселий Юра шукає сім'ю та вірить, що зовсім скоро зможе відчути любов та тепло в родинному колі.